Боже. Боріться, боріться, блядь, і поборете. Привіт, мене звати Макс, я поруч і ви на моїй кухні, з чим я вас і вітаю. Ну, звісно, з назви ролика ви вже побачили, що ж ми будемо готувати, але тут трошечки корекції. Я сиджу собі на диванчику, нічого не роблю і думаю, новорічні свята вже кінчаються, а я ще ні разу не робив глінтвейну. Це що таке? Ізвініться. А потім я думаю, ну добре, для глінтвейну у нас все є. А що к глінтвейну там? ІмбирнеПечиво. ІмбирнеПечиво, що у нас не просте, а в аерогрилі. Ви колись робили це в аерогрилі? Я ні. І в духовці, в духовці я ніколи не робив печиво. Да і взагалі-то сьогодні буде щось нове. У мене вже були спроби приготувати вкусний глінтвейн, але ссылочка десь буде. <laughs> Може подивитися, але знаєте, він вийшов не дуже. Мені здається, що ні то, ні то, ні то не складні рецепти. І я пропоную почати з чого? Ну, давайте з глінтвейну, щоб ми його поставили, він там бурлів, кипятів, а ми поки що будемо, потім, точніше, ми потім будемо займатися печивом. Дивіться, що в мене є. Це формочки для печива, котрим ви даже навіть не, приїв... не уявляєте, скільки їм років, що така формочка стоїла дванадцять гривень. Їм десь шість-сім років. Вибачайте, вони чекали свого часу і дочекалися. Тому, ну, потрібно починати, правильно? Нагадую, що потрібно підписатися, поставити лайк, натиснути дзвіночок. І було б класно про коментар не забути. Поїхали. Так. Ну, знаєте, з чого ми будемо починати? Взагалі-то давайте я перерахую, що у нас взагалі буде зараз е, приймати участь у приготуванні е, мого глінтвейну. Перше, я не п'ю нічого червоного, що, ну, стосується вина. Я люблю вино тільки біле, бажано солодке. А в нас сьогодні це... Е, в рецептах було написано, що вино повинно бути сухим, тому я обрав, яке було. Баночка прикольна, тому я її взяв. Бутилочка. <laughs> Так, що нам потрібно? Біле напівсухе вино. сімсот п'ятдесят мілілітрів. Тут є якраз сімсот п'ятдесят мілілітрів. Воно газоване. А чого воно газоване?
Ну чого воно газоване? Це ж вино. Було написано, що вино. Якесь москето. Не знаю, сподіваюсь, що в цей раз буде все добре. <laughs> Як раніше. Два апельсини. Все в нас є, тільки їх потрібно було порізати, напевно, так? Нормально. Взагалі, в деяких рецептах пишуть, що там потрібно саме фреш. Але, знаєте, фреш, не фреш. Апельсин є, ну і все. Дякуємо Богу, що він є. Кидаємо. Я. Далі. Кориця, три палички, бадьян, три зірочки, мускатний горіх одна штука, свіжий імбир, свіжого нема, мед дві, дві столові ложки. Столові ложки. Так, мед дві столові ложки. Мед у мене, знаєте, такий стояв, чекав свого часу. Це врахується столова ложка? Давайте ще одну таку. Щоб смачно було. М-м-м, медово. Так, добренько. Далі. А, що далі? Там було як написано. Кориця три палички, бадьян три зірочки, мускатний горіх одна штука, свіжий імбір, все знаю. В мене був вибір пошукати ці інгредієнти окремо або взяти наборчиком. Тут є запах такий, хай Бог милує, блядь, щоб не оберстатися, не бригатися. сорок грамів, є мать. Смотримо, що в мене отут. Тут у нас суміш горіхів. Ну, горіх один точно є. Кардамон, гвоздіка, кориця, перець духмяний, цедра лимону, цедра апельсину. А, ну да, щось таке є. Бадьян, перець духмяний, гвоздіка. Боже мой. Жіночка, яка це мені продала, сказала, ну тут десь на пляшки три. В нас не три пляшки. Нічого. Сподіваюсь, буде смачно. Нам потрібно обов'язково, щоб там був, був оцей горіх. Кориця. Пусть буде. Якийсь гриб чи що. Оцей горіх точно потрібен.
Давайте ще чуть-чуть. Окей. Якась, блядь, каша лаваша. Виглядає цікаво. Виглядає дуже цікаво. На пательні. І виглядає, ну, сексі. Так, а скільки його варити оце все? О боже, я ж не почитав. Глінтвейн роблять за допомогою нагрівання вина разом з цукром і прянощами. У нас медок. Нагрівається на середньому вогні з періодичним помішуванням. Після цього потрібно дати глінтвейну настоятися під, під кришкою сорок-п'ятдесят хвилин. Аромат спеції розкривається поступово, глінтвейн до кипіння не доводити. Поступово глінтвейн до кипіння не доводити. Як я вчасно а, поцікавився рецептом. Коротше, що ми зрозуміли? Що його кипятити нельзя. Як, коли там якась пінка зникає, вимикаємо вогонь, важливо. Якщо я, напій нагрівся вище зазначеної температури, спирт починає активно випаровуватися, а в напої з'являються домішки, які дуже шкодливі для здоров'я. Тому нічого ми не кипятили, в мене там все під контролем, все добре. Продовжуємо.
The next morning.
Зробити усе за один день? Ні, неможливо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. А вчора ми випили трошки глінтвейну, туди-сюди і заснули. Це, точніше я. І вже ніякого настроєння на печиво в мене вже не було. Ну, сьогодні в мене а, зап...
Запрошений гість.
запрошений гість. <laughs> Майстер пряничного діла. Да? Так можна сказати?
Да.
<laughs> А ми починаємо. Сподіваюся, все буде швиденько, да?
М, Побачимо.
<laughs> Побачимо, побачимо. Так, розказуй, що нам потрібно. Тому я...
Значить, нам потрібна миска.
А що буду робити я?
Ти будеш дивитися або подавати інгредієнти.
<laughs> Сто років, як і формочки для а, печива в мене лежало, і ще така силіконова штука, щоб ми не забруднили тут нам столешницю, щоб все було гарно.
Для того, щоб приготувати імбирне е, печиво, потрібно масло, і попередньо його потрібно натерти на терці. І, і, х- і добре перетерти, ну, ніхто такою херньою займатися не буде.
У нас воно буде... У нас... Так, беремо васерваги, чи як вони там називаються, сюди.
Масло. Нам потрібно сто грам масла.
Тари, таримо.
Господи.
О, рівно сто грамів.
Угу. Треба зняти додатково. Філігранно. Далі нам потрібно в масло додати цукор.
А я сьогодні так, знаєте, на підтанцовці.
Окей. До речі, ми коли майстер е, цей саме, ми коли я, е, коли, е, я коли був е, цим пекарем по пряникам, то ми час від часу для дітей і для дорослих проводили різні майстер-класи по випіканню. Коли працював, воно в мене вже було якось на автоматі, і я по рецептурі все дуже добре пам'ятав. Зараз взагалі не пам'ятаю рецепту.
Так це було коли? Що було, то загуло, як кажуть, да?
Десь дві тисячі сімнадцятий вісімнадцятий.
Фреш.
Грам.
Сахар сто грамів.
Супер. Добре, масло ми туди можемо кинути що? Яйце. Ну, я не пам'ятаю, чи ми яйце розбивали. Ну, окей.
А, зач... а,
Мені здається, що яйце має в муку розбиватися.
а яка різниця? Ти ж гоголь-моголь зараз будеш робити.
Ну ладно, давай, хай буде. Що там ще пише?
Мед, три чайні ложки.
Мука в кінці. Значить, нам треба сюди ще кинути е, соду. У нас, до речі, замість меду був сироп. Е, да, дуже класний сироп.
Цукровий, так?
Там було таке огромне м, відро, тазик.
Ви самі його робили?
А вони, я не знаю, чи вони його десь замовляли, чи що, в чому прикол. Но сироп був класний, там насправді пряники класні получили. Скільки меду має бути?
Три чайні ложки.
Давай.
Так, тільки проблема з содою.
А що з содою?
Я не пам'ятаю, де вона лежить.
А, значить, сюди ми можемо зразу кинути імбир. Де воно все є, всі ці спеції?
Тут десь і сода є. От сода.
Угу.
Сода нуль п'ять чайна ложка.
нуль п'ять, окей. А ми щось, я пам'ятаю, я ще туди щось додавав до соди, що вона шипіла.
Ем, оцет.
Да. То воно для того, щоб воно розпушувалося. Я не знаю. Добре. Сода є. Імбиру скільки?
Імбир молотий півтори чайні ложки.
Угу.
Ну все, масло, масло вершкове, сахар, яйце, мед, кориця молота, імбир.
Туди треба... Корицю ми не дали.
А у нас вона є?
Ну, десь була колись. У нас буде трошки інакше.
Кориці в нас немає, нічого страшного.
Тепер нам треба міксер. Угу. Спасибо.
Така кашиця виходить.
Ну, норм. Так, тепер мені здається, тут треба муку додати і можна замішувати. Це ти оцю штучку постелив на ній замішувати, да?
Да. А що з цим робить?
Ну, поки що відклади.
Ой.
Як глінтвейн?
О. Знаєте, от минулий раз, ну так, так.
Холодний?
Минулий раз вийшов взагалі не глінтвейн. В цьому раз, боже, що ж я за рецепт, який дивився минулий раз. От зараз це просто узварчик, компотик, а якщо її ще підігріти. Муа!
Пряний. І алкоголю взагалі не відчувається. Так.
Майже фрі.
Кардамон, імбир, кориця, а сода. Ага.
А, ми соду не додавали.
Два сода. Муки двісті грам. Я пам'ятаю, що муки багато йшло. Муки і оцього, як воно називається?
Какао?
Ні. Яке какао в цей самий.
Mm.
Імбир.
Додають а, какао для кольору. Якщо ви бажаєте, щоб ваші ну, печенечки вийшли такого а,
Давайте мені цю штучку.
красивого а, коричневого кольору, тоді вам потрібно какао. Какао у нас нема. Знаєте, у нас нічого немає. Як я готувався до цього, взагалі не розумію. Тільки ти спочатку так от просто. Зараз буде.
Ну, так має бути. Добре.
Що, що не так? Консистенція?
Да, воно якесь у нас занадто липке.
Рідка? Липке?
Угу.
А що пишуть?
А, муку, можна муку просто додати. І воно тоді буде не таке.
Я ще не гість, який нічого не робить. <laughs> Потім потрібно його розмісити, розпластати і товщиною п'ять міліметрів.
У нас вийде насправді з такого кусочка багато пряників.
А у нас незвичайні ж пряники, нагадую.
Ну, з такого можемо навіть домик зробити.
Я нагадую, що у нас незвичайні будуть пряники.
Пряничний.
У нас будуть пряники в аерогрилі. А де ви такі ще бачили? Ніде. А в нас вперше побачите.
Угу. Добре, давайте вашу цю мішалку, каталку. То ти? Спасибо. Ви такий люб'язний, що поступилися своїм кріслом. О, блядь. Да, це пряничний, блядь, тісто.
Угу.
Вау. Ну, виходить щось цікаве.
Було б класно, якби була формочка цього, хоча ми можемо і так вирізати її ножиком.
Я хочу оце таку.
Ножем.
Я хочу кожну.
Ти кожну хочеш? Ну, пробуй кожну. Так, окей. Бачите, таке ніжне вийшло. Трошки не зовсім рівне.
А як ми його. А як ми його зараз туди будемо класти?
Відкривай. Ну, береш, яку ти роби формочку, яку ти хочеш.
Я хочу
Це ведмедик?
зайчика. Так, одного.
Давай, зайчика.
Е, <laughs> Ну, це буде якась дуля-пірдуля.
Ну.
Так, не, не, не використовуємо маленьких деталей. І що ще?
Господи, що за ведмідь? Це не ведмідь, блядь, вед, ведмідь, ведмідь павук якийсь.
Ну, балерунка. Балерунка. Так давай одразу ж сюди класти.
Давай.
Давай.
Ножка завернулась трошки.
Він танцює.
А,
Там було написано десять хвилин двісті градусів.
ну, давай, да.
Так, ставимо двісті градусів. Ну, десь сім-десять хвилин.
Коротше, тісто от ми заново замішали. Мука у нас тут вже є. Можете мені тут час від часу підсипати, пожалуйста? Бо я вам зараз насиплю глінтвейн муки.
Добре. Нап'юся, буду дегустувати.
Можеш, до речі, показати, як воно випікається там всередині.
Я вважаю, що вони, вони готові.
Там ще не чорніє нічого.
Вау. Я вважаю, що їх потрібно доставати.
Що сім хвилин, сто вісімдесят градусів.
ІмбирнеПечиво, глінтвейн — це таке поєднання смачне.
До речі, вийшло печиво, я чую, піс...
Не став сюди.
я чую після смак такий сладенький, солоденький.
Класно. Супер.
Так, видно? Ой. Да, тісто, бачиш, м'якесеньке його.
Супер. Вау. Це так просто. Ви просто чу-чу-чу, сидите, хтось це робить і все, виходить.
Дійсно, дуже просто. <laughs> Я би сказав, простіше нема куди. І по суті, вийшло з невеликої кількості інгредієнтів, да, досить багато пряників.
Тісто. Нормально, знаєте, на чай піті, щоб когось там інтерактивчиком а, розважити. І ще й щоб ви теж.
Ну, мені, чесно кажучи, він подобається більше з цієї сторони.
Блін, його реально як будто приїхали.
М, Пахне як печиво. Я таке не люблю печиво.
Блін, а імбирем взагалі не пахне.
Злізла.
Враження в мене було інше, звісно.
А, тому що ти не додавав кориці. Якби ти ще додав корицю.
От глінтвейн вийшов, боже, це що ти що?
Імбирем воно пахне, але дуже легенько. Імбиря можна було дати більше, якби кориця ще була, і, можливо, навіть, я не знаю. Ваніль не додає ніхто.
Та ні, це печиво, звичайне печиво. Імбір, мені здається, що якщо ти хочеш імбірне печиво, то потрібно прямо імбірю натира- натирати.
Злізь вже.
Натерти так, щоб воно аж... Ух! А в нас що?
Цікаво, а якщо Санті дати таке імбирне печиво і поставити молоко, він тобі лише подарок?
Воно ето, розголос залишить. Ми були дуже раді вас бачити. Не забувайте підписуватися, ставити лайк, коментар, дзвіночок натискати і взагалі. Побачимося. Па-па.
А ми будемо. До речі, ще одна партія, вийшла класно.
Супер.